Шанування, друзі, п'ятниця, дев'ятнадцяте квітня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі і традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я вважаю важливими і актуальними, і з ними ознайомлю. Розпочну з не дуже хорошої новини. На жаль, Росія нанесла удар, вкотре терористичний, по місту Дніпро, потрапила в багатоповерхівку в центрі міста, як повідомляють органи влади місцеві. Зрозуміло, що, на жаль, під завалами можуть бути люди, постраждалі. Знову ж таки, сталася ця терористична атака. На жаль, людям же закликаю, які там, людей, які там проживають, і не тільки там, в Харкові, в Дніпрі, в Запоріжжі, будьте обережні і пильні, будь ласка, бережіть себе, наскільки це, звичайно, можливо в таких умовах. І мої слова і думки зараз з вами, безумовно, як і з іншими, хто страждає від цієї російської агресії. Але разом з тим з'явилась інша інформація, дуже цікава і вже, в принципі, обнадійлива. Справа в тому, що повідомляється, що в Ставропольському краї впав, ймовірно, літак Ту двадцять два М три. Це стратегічний бомбардувальник, це дуже важливий борт. Якраз, скоріш за все, той борт, який і наносив удари по Дніпру. Ось дуже важливо розуміти, наскільки розплата і покарання наздогнала і е, сам літак, і, ймовірно, екіпаж. Що не менше важливо, тому що пілоти такого класу, вони потребують підготовки, і це, ну, скажімо так, дуже добре навчений персонал, і це, звичайно, що втрата для російських військ. Втрата отаких бомбардувальників – це втрата, це надзвичайно серйозно. Тобто це важливий борт, тим більше ті борти, які на ходу, які виконували завдання. Ось це треба розуміти. Як це могло статися, цікаве запитання. Я вам привідкрию деяку інформацію, над якою я розмірковував раніше, ще коли збивали літаки Д Р Л В. А, пам'ятаєте, Іл двадцять два ретранслятор і літак Д Р Л В в районі Азовського моря, тоді, коли перший був збитий. І тоді я говорив про те, що застосовується і система П П О, і цілий комплекс систем, які вводять в оману П П О ворога. Цілий комплекс систем, який створює в небі стільки перешкод, що неможливо відрізнити, що насправді відбувається, що ворог настільки дезорієнтований, що важко а, усвідомити, що, де, в якому напрямку і як летить. Ну, наприклад, про це вже написали ЗМІ, тому я можу детальніше розказати. От дивіться, кулі, які використовуються і залітають в, на дуже високо на територію Росії час від часу. Ці кулі, ці системи, вони використовують е, системи РЕБ, радіоелектронної боротьби, приманки, чи так оманки, як завгодно їх можна називати, які створюють враження, що це летить еф шістнадцять. Причому враження, що це летить еф шістнадцять ще й з відповідною швидкістю.
Тобто у ворога на радарі з'являються цяточки, у ворога пеленгується сигнал, і це помітно, що це летять еф шістнадцять. Вони нічого не можуть зробити. Як ви перевірите? Ви ж не можете піднятися, у вас радар, а це дуже високо. Збити його із систем, які, скажімо так, ближнього середнього радіусу дії, можли-, практично неможливо. І знову ж таки, атакують еф шістнадцять. Росіяни в паніці, ой, що робиться, вони вже там і навіть про еф двадцять два Раптор почали говорити якісь, що там і еф шістнадцять, уже і еф двадцять два літають, і по них там збираються наносити удари і тому подібне. А що відбувається в цей момент? На радарі дуже багато цілей, дуже багато цілей, і вони фіксуються як еф шістнадцять і українські дрони, наприклад. Ну і що перше, що відбувається, ворог починає застосовувати ес триста і ес чотириста. Особливо, коли ес чотириста – це дуже цінні і дорогі ракети. Відповідно, йде провокація на застосування а, цих систем, на те, що витрачає Росія дуже дорогі ракети, час на який потрібно а, виготовити. І, відповідно, ще крім того, знесилює, власне, П П О. Тобто вона витрачає на певній ділянці ці засоби. Як би там не було, навіть для Росії, при всьому тому, що їй там хочуть створити ореол, якісь суперпотужності, могутності, надзвичайності, що насправді не відповідає дійсності, бо російські можливості в ЗМІ, особливо західних, доволі таки перевищені і завищені, насправді там нема таких показників, але використовують ракети, виснажуються. Тепер дивіться наступний момент. А, я думаю, що багато із вас здогадався, а який же прийом можна використати. І те, про що я говорив раніше, ще з літаком Д Р Л В, що це комплекс, це не просто комплексна операція, це не просто було збиття ураження літаків. Це цілий комплекс мистецтва, як потрібно було цього досягти. І Росія до сьогодні нічого з цим не може зробити. А що ви зробите? У вас багато цілей на радарів, як перевіриш? Крім радару, ти ніяк не перевіриш. Можна подивитись візуально. Куди? В бінокль на десять кілометрів? Ну, тобто за хмарами. Тобто все. І, власне кажучи, ось така ситуація насправді. А, тому а, це важливий момент. А, що відбувається далі? Відбувається далі те, що це може викликати friendly fire. Тобто створення таких перешкод, коли губиться сигнал літака серед інших фактично в небі, що робить система П П О, особливо автоматична ес чотириста, спрацьовує.
Вона вражає літак. Згадайте нещодавно інцидент із Су двадцять сім в окупованому Криму, коли літак впав. От він впав. Потім говорили про те, що це помилка пілота, це якісь технічні несправності борта, ще, ще, ще щось там. А насправді не зовсім так. І ця історія все, вона зникла. Ну, Росія далі її замовчує, зрозуміло, їм невигідно про такі репутаційні втрати надзвичайні говорити і про те, що вони продовжують втрачати свою авіацію. Подивимося, що вони зараз будуть, звичайно, вигадувати із Ту двадцять два М три, але моя версія ось та, яка може бути про те, що це перешкоди, які створені, обманки ось ці для ер ел ес противника, вони й призвели до того, що міг бути викликаний friendly fire. Скоріш за все, саме це стало причиною падіння цього літака. Його займання, як видно, він е, зайнявся, і він падає. Тобто займання було, займання могло бути викликано якраз влучанням якоїсь із ракет, як, із якогось типу зенітно-ракетного комплексу. Тобто ця версія цілком вірогідна і може бути. Чекаємо. Але сам факт того, що такий важливий борт, саме Ту двадцять два М три стратегічний бомбардувальник падає, це надзвичайно важлива і позитивна новина для нас від ранку. До речі, якщо вже я заговорив про можливості оборонки української і підвищення спроможностей наших сил оборони, не можу не сказати про те, що ви бачили, мабуть, і в мене на сторінці, хто слідкує в соцмережах, і в Телеграм, і в Фейсбуці, було відео Генерального штабу, я поширив, як працюють ракети. Це ракети, за, мої, за інформацією з моїх джерел, це «Нептуни» українські, і це був комбінований удар по Джанкою, по аеродрому, де знаходилися системи ес чотириста, які успішно вражені, там знаходилися склади з цими ракетами, і тому до того, що це дуже вдала операція українських сил оборони, особливо радує і тішить ще й той факт, що це могло бути виконано, це не те, що могло бути виконано, а це виконано за допомогою ракет «Нептун» і така комбінована, важлива і потужна атака повітряних сил України. І ось та інформація про ракетну програму, на якій наголошував президент України Зеленський, що нещодавно говорив міністр стратегічних галузей промисловості Камишин, інші наші представники про те, що дійсно працюють над ракетами, зокрема і «Нептун» планують удосконалити до дальності тисячі кілометрів, це все відповідає дійсності, ми бачимо, що це реалізовується. Вірю і знаю, в принципі, що новинок буде ще більше, що вони підуть на озброєння наших Збройних сил, інших підрозділів і будуть продовжувати нищити ворога. Ми вже цього тижня з вами обговорювали і Наш баражуючий боєприпас, який представили президентові і продемонстрували. Обговорювали так само е- і Нептун зараз, дуже важливий успіх. І так само ось Forbes пише про те, що Україна створила Шмавік. Шмавік називається Мавік, а у нас Шмавік. Власний аналог популярного китайського квадрокоптера ді джей ай Mavic. Так от, дрон більш стійкий до пошкоджень та радіоелектронної боротьби, може переносити на собі два боєприпаси до одного кілограму і довше перебувати у повітрі на одному заряді. З максимальним навантаженням він може літати тридцять п'ять хвилин у радіусі п'ятнадцять кілометрів на одній батареї, без боєприпасів сімдесят п'ять-вісімдесят хвилин, залежно від умов польоту. І виробник каже про те, що вони можуть виробляти до п'яти тисяч шмавіків щомісяця. Перша серія обсягів виробництва п'ятсот штук за місяць може вже стартувати з першого червня. Було б дуже добре, щоб стартувала і щоб дійсно вже і шмавіками поповнювалися наші сили, наші сили безпілотних систем, які вже створюються, де зараз активно працюють під командуванням, під командуванням полковника Сухаревського, які дуже серйозно просуваються, ретельно до цього підходять, аби дійсно у нас з'явився доволі таки потужний, ефективний рід військ. Це дуже важливо. І вірю, що так і буде. Тобто Україна, бачите, у чому особливість цієї новини? Здавалось би, ну, створили дрон, це ж не перший виробник, який з'явиться, і, сподіваюсь, не останній. Так, це дуже зараз популярно. Але зверніть увагу, особливо важливий момент, який варто зазначити, стійкий до пошкоджень та радіоелектронної боротьби. Що це означає? Це означає, що вже за понад два роки цієї війни, повномасштабного вторгнення я маю на увазі, вже вивчено можливості систем радіоелектронної боротьби ворога, зрозуміло, що як працює, де є проблеми, де є найбільша вразливість для дронів таких типів, що варто зробити, аби дрон фактично не був настільки вразливим і аби він міг продовжувати виконувати завдання навіть в зоні активної роботи РЕБ. Це ось дуже важливо, тому що це загартування війною. І ось в цьому є фішка, знаєте, і особливість українських виробників і інженерів. Тобто їхня конкуренція і конкурентність порівняно з іншими виробниками, західними, з інших країн, китайськими, вона в тому, що вони пристосовані, вони реально на прикладах практичних, фізичних бачать, як що може працювати, що необхідно вдосконалити. І, в принципі, яким чином це має працювати для того, щоб ще краще і ефективніше діяти проти ворога. Тому так далі е, і буде. І таких напрацювань буде насправді дуже багато. Важлива новина про те, що знову ж таки зараз активно обговорюється надання і підсилення українських систем П П О. І ви знаєте, що Нідерланди запропонували для України профінансувати і купити Patriot. Це дуже важливо. Нідерланди так само допомагають нам доволі таки потужно. Вони, якщо не мають, скажімо, зброї безпосередньо в себе чи боєприпасів, надають коштами. Чудово, що ми маємо приклад такої співпраці. Я вам можу сказати навіть з власного досвіду, що, і знаючи посла Нідерландів України Єнеса де Мою, чудова людина, надзвичайно, скажімо, активно докладається до зміцнення відносин, вболіває за те, щоб Нідерланди підтримували Україну. І Нідерланди дійсно, якщо не мають е, зброї, то вони надають коштами. І коштами, які, за які цю зброю можна купити в тих країнах, де вона є, де її зараз можна знайти. Ну і хочу нагадати, що Нідерланди – це та країна, з якої розпочалася еф шістнадцять коаліція. І ми бачимо зараз, що, наприклад, прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроу сказав, що перші еф шістнадцять в Україні появляться ще до літа. А те, про що я вам розповідав, до речі, це ще один привід підписатися на мій канал. Зробіть це, будь ласка, хто не зробив, тому що те, про що я кажу, тут і збувається. Тобто тут така аналітика з прогнозами максимально. І це не просто, знаєте, заклик підписатися. Ви можете зайти, подивитися попереднє відео, і ви знайдете підтвердження того, що зараз відбувається, або того, про що ми зараз з вами говоримо, і про що я попереджав і говорив, що так воно і буде на підставі аналізу і фактів, а не на підставі, знаєте, своїх фантазій чи уявлень. Так от, підготовка до прийому еф шістнадцять іде, це вже помітно, тому що було вражено, ну, ви бачите, наскільки проводиться робота по ударах по засобах радіолокаційного виявлення, радарах і П П О ворога. Це і станція загоризонтного виявлення на три тисячі кілометрів Мордовії, це є радар, який бачить на сімсот кілометрів в Брянській області. Це, зрештою, і виведення з ладу систем П П О С чотириста і інших, по яким так само йде особлива робота і буде йти, де можна в ближньому бою наші дрони перелітають лінію фронту і знищують е, системи, які прикривають фронт, де можна дістає наша авіація і будуть діставати наші Нептуни, наприклад, як було у Джанкої, але ця робота, вона активно ведеться. І тому ось дуже важливо, що Нідерланди готові купити. І, як заявляє міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що Нідерланди – це не єдина країна, яка готова зараз купити батарею «Patriot» у будь-якої країни світу за ціну, яку ця країна назве. А німецький канцлер Олаф Шольц закликав інші країни послідувати прикладу Німеччини і надати Україні ще щонайменше шість систем. Тобто Німеччина передає одну, а ще шість, тобто ця цифра, яка звучала, що нам для того, щоб прикрити особливо такі важливі об'єкти, ну потрібно мінімум сім таких е, батарей. Так от е, зараз якраз робота в цьому напрямку йде, дуже потужно включилася. І ви знаєте, я думаю, що в зв'язку з тим, що воно настільки вийшло і обговорюється, і буде обговорюватись на форматі Україна-НАТО, в цьому форматі на інших міжнародних майданчиках. А про це активно зараз наголошує і говорить генеральний секретар НАТО, про це говорить німецький канцлер, про це говорили, зокрема, і на засіданні Європейської ради. І там виступав президент України Володимир Зеленський, який заявив про те, що є ризик удару Росії по українським АЕС. І розповів, що знищено вже майже всю українську теплову генерацію. Тобто, абсолютно тут правильно попередити про те, що Росія буде загострювати ескалацію, може йти на це далі. Тобто те, що вони били по гідроелектростанціях, це ще може бути не кінець. І ризики того, що Росія може вдатись навіть до ударів по АЕС, вона є. Тому потрібно прикрити наші, наше небо, потрібно закрити і надати відповідні системи. Ну і решту роботи Україна буде виконувати сама. Це діпстрайки, це удари в глибину Росії, це дії проти їхніх літаків, це подальші удари по всіх об'єктах, які можна буде, буде дістати. Безумовно, ця робота вона буде тривати. Але тут нам важливо. І тут президент каже, що не виключає, що під загрозою від російського терору також інфраструктура інших атомних станцій та мереж розподілу, окрім Запорізької АЕС, яка на сьогоднішній день знаходиться під окупацією і контролем ворога. Тому відповідний заклик був е, до е, партнерів. Європейська Рада, це глави держав зібралися зараз, всі глави держав Європейського Союзу, про те, щоб передати Україні більше систем. І от, наприклад, уже те, до речі, про що я говорив, що а, Німеччина, крім Patriot, передає ще й Айріс-Т найближчим часом систему, і це вона буде в нас на бойовому чергуванні із запасом ракет найближчим, найближчими тижнями. Це так само дуже важливо, вони не можуть збивати балістику, але ж можуть збивати і захищати від крилатих ракет практично усіх типів, і за відгуками наших військових ця система доволі сучасна і дуже добре себе зарекомендувала. Тому Важливо, що крім а, того, що, скажімо, це до тих систем, які є, це підсилення в будь-якому випадку. І до Patriot, і Айріси, і Насамси, зараз мова так само йде про них, щоб захистити і від крилатих ракет, ну і отримати б, звичайно, до літа вже перші еф шістнадцять, які б так само могли брати участь і використовуватися як літаки для повіт-, протиповітряної оборони, це теж важливо. Ще потрібно сказати, як я міг не згадати, ну вибачте, але зараз згадаю, коли говорив про можливості України, що видання The Economist повідомляє, що Україна має супердрони, які можуть досягати цілей навіть у Сибіру, тобто летіти і долати відстань три тисячі кілометрів. Про це вже повідомляється. Це дуже хороша новина, і що Україна, там взагалі така стаття, знаєте, про те, що українські виробники, розробники, вони повні ентузіазму і, до речі, на такому піднесенні в тому, щоб наносити удари по російських об'єктах на, на території агресора і збільшувати наші спроможності різних абсолютно видів. І це буде продовжуватися. Це дуже важливий сигнал про те, що Україна не зупиняється і не хоче, скажімо, зупинятись на межі досягнутого, а буде масштабувати безпосередньо ці удари. Тому чекаємо і далі. Там дуже так обнадійливо є коментар представника українського виробника про те, що, знаєте, а, Росія постійно проводить ракетно-дроновий терор проти України, б'є по цивільних, тому потрібно знищувати їхні військові об'єкти і випалити їх всі, принаймні в європейській частині Росії. Але оцінюючи дальність три тисячі кілометрів, це вже і до Оленя можна діставати за полярним колом, і не тільки. І я думаю, що так і буде. Оленя – це саме ті аеродроми стратегічної авіації, звідки злітають, зокрема, і літаки Ту дев'яносто п'ять, які наносять удари ракетні по території України. Ізраїль наніс удар по території Ірану, про це повідомляють ЗМІ. Було атаковано, ну зараз відомо, що щонайменше аеродром в районі Ісфахану, були атаковані інші цілі. Ну, тобто, це те, про що, до речі, я попереджав. Ще вам привід підписатись на мій канал. Цього тижня я і говорив про те, що найближчим часом, найближчими днями Ізраїль обов'язково нанесе удар по Ірану, попри все. Тому що а, Ізраїль хоче продемонструвати, що вони просто так не дадуть Ірану діяти, це рішучість. Ну і, мабуть, треба це зробити прем'єр-міністрові Нетаньяху, враховуючи його, скажімо так, політичну ситуацію. Це внутрішнє питання Ізраїлю, але разом з тим. Тому от це і сталося прогнозовано. Тепер чекаємо, що буде робити Іран. Знову ж таки, Іран буде накопичувати ракети, готуватись до удару у відповідь, вочевидь. І е, це дуже добре в тому сенсі, що Іран зараз піде в ці процеси, і як би там не було, все ж таки буде менше можливостей і спроможностей, менше ресурсів допомагати Росії.
І якщо мова йде про те, що під Ісфаханом могли бути якраз об'єкти військово-промислового комплексу, а це дуже важливо, і ці удари максимально вдалі, то це зменшення спроможностей і удар по Ірану, і фізично, і економічно. Я не хочу торкатись санкцій, які там британці і США запровадили проти Ірану, але сподіваюся, що і вони, як би там не було, дещо закриють ті лазівки, які ще Іран мав, до того, щоб імпортувати до себе окремі елементи і технології, які їм давали, на жаль, до цього моменту можливості виробляти щось. Ось це дуже важливо. Ну і фактично а, на завершення розкажу вам таку, знаєте, дещо комічну новину, але її треба сказати. Тому що, от, наприклад, Марджорі Тейлор Грін, а, така республіканка, яка абсолютно, знаєте, з такою, ну, іноді, а, навіть не знаю, як це пояснити, ненависть, не ненависть відноситься до України, так вона запропонувала всім членам Конгресу, які проголосують за підтримку України, вступити до лав Збройних сил України. Ну, я так розумію, що саме Марджорі Тейлор Грін закликає Сполучені Штати здійснити інтервенцію таким чином і відправити своїх громадян, і відправити свої війська воювати в Україну. Якось, тобто, все ж таки, бачите, ми дочекалися того, що в американському Конгресі почнуть розглядати і пряму участь Сполучених Штатів у війни, у війні проти України. Побачимо на стадії дебатів, що вона ще буде заявляти, а загалом чекаємо в суботу пакет на підтримку України, потім голосування в Сенаті і, зрештою, постачання нам зброї від нашого стратегічного партнера. Дякую вам. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!